Джонатан Вінке – парамедик з міста Гамбург. Майже від самого початку повномасштабного вторгнення він разом з колегами приїжджає до України, аби допомогти пораненим пацієнтам.
We are transporting very heavy injured people from all over Ukraine.
Ми транспортуємо важко поранених людей з різних куточків України, адже це може трапитися всюди.
This can be everywhere, but we are doing long distance transport.
Однак ми їх перевозимо на великі відстані зі східних регіонів у західні, зокрема до Львова.
So we transfer patients from eastern regions to western regions here in Lviv, and in the end we do the border crossing with them to bring the patients to planes which land in Poland to distribute them over the European countries.
А також ми перетинаємо з ними кордон до евакуаційного літака в Польщі, що доставляє їх до різних європейських країн на подальше лікування.
Джонатан співпрацює з різними медзакладами. У Львові це, зокрема, дитяча лікарня Святого Миколая та обласний центр екстреної медичної допомоги.
To our ambulance.
Отже, ласкаво просимо до нашої швидкої. На цій машині ми транспортували вже понад 200 пацієнтів, в тому числі дітей, солдатів та цивільних дорослих людей. Найбільш важкими пацієнтами були люди з опіками. Пару місяців тому ми транспортували кількамісячне немовля з повністю обгорілим тілом. Ми везли його за кордон.
To abroad as well, and
Джонатан Вінке працює з командою парамедиків. Вони привезли з собою з Німеччини декілька машин швидкої допомоги, оснащених усім необхідним.
Наприклад, ось це один з найбільш важливих медичних приладів. Це спеціальний вентилятор легенів. Він незамінний для пацієнтів, які потребують інтенсивної терапії. Це і діти, і дорослі.
На питання, чи не страшно працювати у країні, де йде війна, німецький парамедик відповідає.
have fear about something because the workload is so high and we were so into developing our work that we couldn't really think about what is.
У нас насправді ніколи немає часу боятися, тому що дуже багато роботи. Я ніколи не був в Україні до війни. Після того, як я побачив Україну, я навіть засмутився, що не бував тут раніше.
And after seeing Ukraine, I was really sad that I've never been to Ukraine before.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.